Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про прикорм. Я хотіла в своєму дусі зняти таке освітнє відео, де розповім про всі види прикорму, їх плюси і мінуси, про якісь там доказову базу, статті і так далі, але вирішила, що все-таки це дуже-дуже багато роботи. У мене на це немає часу, якщо чесно. А по-друге, це таки дуже відповідально, бо я все-таки мама, а не консультант по прикорму чи педіатр. <laughs> Тому я вирішила все-таки залишити це професіоналам. Я буду сюди періодично дивитись, тому що тут спить <laughs> малий на відеоняня. От, але все-таки є від вас запит про мій шлях прикорму, про те, як я це все організувала, які були в мене перемоги і невдачі. Тому вирішила зняти таке відео «Наш шлях прикорму, мій досвід прикорму». Моєму сину десять місяців, скоро вже одинадцять. І, в принципі, я вважаю, що з прикормом ми впорались добре. У мене не було жодних проблем. Тьху-тьху-тьху, щоб не наврочити. Але наразі в мене немає жодних проблем, жодних проблем з прикормом. Отже, поїхали. Я думала почати прикорм з шести місяців. Для цього в чотири місяці, коли було дитині, я брала його за спільний стіл, щоб він дивився, як ми з батьком їмо. Просто він сидів у мене на ручці, я однією рукою їла, і він дивився ще також на тата. Це потрібно для того, щоб активізувати у дитини харчовий інтерес, харчову цікавість. Але, чесно скажу, що у нас вона не розвилась, але тим не менше все одно рада, що робила це. До речі, кажуть, з трьох місяців вже можна брати дитину за стіл, я брала з чотирьох. Так от, не дивлячись на те, що харчовий інтерес до шести місяців у малого не розвився, все одно, коли почався прикорм, він вже знав, що таке ложка, що її кладуть в рот, він знав, що це, що це треба їсти. Тобто те, що він бачив, як ми їмо, все-таки дало почати прикорм без якогось там стресу і нерозуміння. Бо я читала, що в сім'ях, де батьки завжди їли, коли дитина спала, наприклад, і дитина взагалі не в курсі була, що є їжа і що її треба їсти, то прикорм починався з нерозуміння дитини, що робить. От, тому так, ми починали з чотирьох місяців брати за стіл, і вам рекомендую з трьох-чотирьох місяців беріть дитину за стіл, щоб він бачив, як ви їсте. Далі, в п'ять з половиною місяців я вже дуже сильно хотіла почати прикорм, мені вже не терплячка була страшна.
Але я себе тримала, до шести місяців треба почекати. Але прочитала на якомусь сайті, що вже з чотирьох місяців у дитини не вистачає заліза з материнського молока. Я злякалась, тому що завжди читала з шести місяців, типу, тому ми і вводимо прикорм в шість місяців, тому що з шести місяців дитині не вистачає заліза в материнському молоці. А тут я читаю з чотирьох, а моїй дитині вже п'ять і п'ять. Я, коротше, злякалась, написала своєму педіатру, що от прочитала таку інформацію, що робить, типу, кому вірить <laughs> і з якого віку починати. І вона сказала, що організм вашої дитини не знає, коли йому виповнюється шість місяців. У нього календарика немає. Просто, якщо треба дивитись не на вік дитини, а на ознаки готовності до прикорму. Я подивилась на ознаки готовності до прикорму. Це те, що дитина може сидіти з підтримкою, це або положення трикутника, або сидіти з підтримкою, ну так у вас на ручках, да, наприклад. А може, якщо підносиш їй ложку до рота, вона відкриває рот. І якщо кладеш ложку до рота, вона його закриває. От. Ну і, коротше, я напишу тут ці ознаки, що пора вести прикорм. Вони різні для тих, хто планує Б Л В, і для тих, хто планує педі-, педіатричний прикорм. Але я взяла і ті, і ті, і в мене було там щось він вміє з цього, щось він вміє з цього. Ну, тобто, в цілому, головне, щоб він сидів і розумів, що їжу треба класти в рот. Ну, гіпотетично так. Сидів не сам, да, сидів з підтримкою. Мій в п'ять з половиною місяців вже сидів в стільчику для годування. До речі, стільчик для годування ми купили завчасно, і це був IKEA Antilop, тому що у кого не бачила відгуків про стільчики для годування, всі кажуть, у мене дуже зручний стільчик, тільки його важко мити. Навіть якщо він там з дермантину, і продавець обіцяє, що мити його буде дуже легко, ні. Ремінці брудняться, їх хрен вимиєш, дерматин брудниться, в шви забивається, треба постійно вимивати, плюс воно сохне. Коротше, от всі круті стільці не купуйте. Скільки чула хороших, про IKEA Antilop я чула тільки хороші відгуки, тому я, не задумуючись, попросила <laughs> свекрів подарувати саме цей стілець. Головне, беріть з подушкою позаду, <clears throat> тому що так дитина не буде вилазити. Спочатку дитина у вас вале-, маленька, а стілець великий, і він там буде бовтатись, він не зможе спинку тримати. А коли він вже трішки підросте, то він тоді зможе ви-, ви-, вилізати з того стільця. Тому купіть подушку, так, вона тоді його фіксує по боках, спинку йому тримає, йому зручно сидіти спочатку, і він ніяк не вилізе вже потім.
І вже коли він виросте так, що подушка буде вже йому заважати, ви просто дістаєте і все, стілець далі продовжує існувати. Також продаються на о ел ікс підніжки під цей стілець. Я не купувала, тому що я не бачила жодної в цьому потреби. Якби були якісь проблеми з сидінням малого, якби я бачила, що йому не подобається сидіти в стільчику, я б купила ту поличку для ніжок. Але йому було абсолютно комфортно з цією подушкою, тому ми без підніжки нормально себе відчуваємо. Але подушка топ, подушку рекомендую. Так от, і в п'ять з половиною місяців він з цією подушкою ідеально сидів в стільці, йому було комфортно. Тому ми почали прикорм в п'ять з половиною місяців. Я почала з каш, бо я не вважала для себе необхідним починати Б Л В прикорм з шматочків відразу першим, тому що я, чесно кажучи, якщо коротко кажучи, Б Л В прикорм заснований на теоріях, на непідтверджених, а навіть іноді спростованих теоріях. І у них є теорія, що спочатку надо, що дитині краще спочатку вже їсти шматочками. Ця теорія, вона не підтверджена, але вона і не спростована, але вона і не підтверджена. Тому тут так, або ти віриш в те, що твоїй дитині потрібні шматочки, або ти думаєш, що можна і без шматочків обійтись. І будеш права і, і в тому, і в тому випадку. От я для себе вибрала, що я не хочу дивитися, як давиться дитина. Дуже багато Б Л В мам саме про це кажуть, що от перші тижні даєш дитині шматочки, у неї рвотний рефлекс спрацьовує, вона кашляє, вона давиться, оце все. Але це треба пережити, перетерпіти, і далі буде нормально. Я не бачу сенсу переживати і перетерпляти давлення дитини шматочками, якщо можна давати їй пюрешку, і вона не буде давитися. От. Ну, це я так вирішила для себе, тому ми почали з кашок. Також я запитала у лікаря, яка різниця, з чого починати, з каш чи з овочевих пюре. Вона сказала, немає різниці. У інших педіатрів я чула, що якщо дитина мало набирає ваги, то з каш, якщо нормально набирає ваги, то з овочевих пюрешок. Але насправді немає різниці, ну чесно. Тому я почала з каш. Купила, каші потрібно брати однокомпонентні, безмолочні. Це рисова, гречана, по-моєму. Перша у мене була рисова, однокомпонентна, безмолочна Кендеміл. Кендеміл, тому що їх їсть королевська родина, як сказала одна блогерка. Насправді жахлива каша, мені взагалі не сподобалась. Потім я брала мілупу, мілупа набагато краще. І мілупу, до речі, мені хтось з вас порекомендував в коментарях. Дякую. От, так що кашу беріть мілупу, однокомпонентну, безмолочну.
Пюрешки я брала покупні, Гербер. Не завжди я й давала тільки покупні, якийсь там гарбуз я запекала, запікала і блендерила сама і морозила. Шпинат я сама варила і блендерила. Ну, коротше, деякі продукти я сама варила і блендерила, а деякі продукти я брала Гербер, тому що, тому що я не бачу сенсу, знову ж таки, заморочуватися з кроликом, брати там кролика, розді-, роз, розбирати його, там ці мілкі кісточки, ти його вариш, потім ти його пюріруєш, ну, це бред, якщо можна купити просто ту баночку кролика і все. Коротше, я вирішила для себе, що баночні пюре для мене норм. А, і ще прикол, це пюрешечний називається педіатричний прикорм, типу педіатри його радять, але насправді це не так, зараз вже сучасні педіатри нормально ставляться до, до П Л В. Є педіатри старої школи, які тільки за педагогік, педіатричний. Є, мої педіатри, я ходжу в приватні клініки, тому у мене там педіатри, які за Б Л В, в принципі, норм, давайте Б Л В, чи ні. От. Але він називається так в народі <laughs> педіатричний прикорм пюрешками. І його мінус, все-таки я зачеплю трішки освітньою, да? Його мінус в тому, що там один продукт вводиться п'ять днів. Ви п'ять днів даєте дитині кабачкове пюре. Ви б як себе почували, якби вас п'ять днів годували б кабачковим пюре? Просто кабачок і все, більше нічого, ну вообще. Ніякого різноманіття. Для мене це не підходило, тому я взяла і почала вводити два дні. Якраз ці гербер-баночки мені вистачало на два дні. Дала перший день ложечку, другий день там ще трошечки. Потім, коли вже він почав їсти більше, то я давала пів баночки в перший день і пів баночки в другий день. І все. І отак ми їли з ним пюрешки і кашки. Я давала все, я давала фруктові, бо кажуть, там не давайте фруктові, спочатку дайте всі овочеві, бо він спробує фруктові, не захоче їсти овочеві. Деякі діти, можливо, так, деякі діти ні. Мій ні, мій нормально з'їв сьогодні овочевий, завтра фруктовий, післязавтра знову овочевий, і тільки він не любив м'яско, але ми там щось придумували. От. Ну і, коротше, отак на пюрешках да на кашках. Він абсолютно нормально у мене е, просидів до семи місяців. Тобто в п'ять з половиною ми почали, в сім місяців. Він почав виривати в мене вже ложку з рук. Він, і він із самого початку виривав, але він, ну, виривав, чуть-чуть погриз і віддавав мені. От. А Це вже почав виривати з рук ложку, забирати свою тарілочку силіконову і, ну, всіма вообще плакав, не давав мені, щоб я його годувала. І тільки я ставила вже перед ним ту тарілочку з кашею, давала ложку, і він набирав і їв. Ну, не те, щоб набирав і їв, ви поняли, там, що там сім місяців дитина може, але він ложкою щось в, в, в цьому, в тарілці, в рот, ну він щось намагав. Тобто він заспокоювався тільки коли я йому віддавала контроль. Я не тупа. Він це зробив один день, на наступний день я знову спробувала, і на третій день, виходить, я вже все зрозуміла і сказала йому: добре, малиш, будемо з тобою на Б Л В, тому що він, очевидно, не хотів вже, щоб я годувала його з ложечки. Я почала давати йому Б Л В, це, звичайно, почались якісь брокколі на пару, і, ну, овочі на пару, батат, брокколі, морква, отакі речі. А, що я вам можу сказати ще важливого в цьому переході? Я хотіла до семи місяців годувати пюрешки, в сім місяців перейти на давлене виделкою і, типу, в вісім давати шматочки. А я пропустила давлення виделкою, тому що, я ж кажу, він був, він показав свій протест. Ще ще важлива ремарочка для всіх мам, які бояться вдавлення. Мій оці з п'яти з половиною до семи ні разу не вдавився нічим, тому що їв пюрешки, і йому було абсолютно комфортно, і він взагалі не бекнув, не гекнув, нічого. Тільки коли водичку п'є, тоді він хапає разом з повітрям, і потім він може, да, він і досі поперхається, да, водичкою. А їжею ні, ніколи. І виходить, що він оце до семи місяців він навчився нормально ковтати пюрешки, що легко ковтати. І в сім місяців, коли я почала давати шматочки, він абсолютно нормально їх їв, ковтав і випльовував навіть великі зразу, відразу. Тобто не буде такого, як Б Л В мами лякають, що от ви будете давати пюрешку, а тоді як переведете на шматочки, дитина буде давитися, вона не знає, не вміє, як жувати, б, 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 б. Все вміє. Якщо ви даєте дитині жувати гризунці, то він буде вміти жувати, йому не обов'язково давати шматочки з шести місяців. Ну, коротше, в сім місяців перейшли на шматочки. Знову ж таки, прям вивчати Б Л В тему. Це просто треба дисертацію писати, понімаєте, по цій Б Л В темі. А що я для себе зробила? Я заходжу на сайт solid starts точка com і там в пошуку я просто дивлюсь у себе в холодильник. Така, так, у мене є морква, і у мене є картопля, наприклад. Ну, з того, що можна дитині. Я вбиваю carrot в пошуку. Я не знаю, чи є він українською, я користуюся англійською. Я вбиваю морква в пошуку, і мені відкривається сторінка, де написано, з якого віку можна, алерген це чи ні, і в якому вигляді, там, в шість місяців звари на пару, поріж отакими паличками, в дев'ять місяців поріж там кубиками і так далі. Ну, тобто, отак я робила. Я просто от вбила зранку моркву, подивилась, як подавати все, і е, картоплю подивилась, як готувати, як подавати. Зробила, це сніданок у нього, да, морква, картопля і е, ще що-небудь. І, коротше, що я взяла з Блв? Solid Starts. Просто от про кожний продукт, який хочеш ввести, читаєш і вводиш. Також ідея Блв, те, що треба ввести всі алергени до року. Це, в принципі, моєму чоловікові здалось логічним, і він мене переконав, що давай так робити. Я, в принципі, не думала вводити всі алергени, я подумала, я введу ті алергени, які в моїй сім'ї є, це глютен, молочка і яйця, а, ну і горішки там, да, наприклад, а все інше там давати йому селеру до року, якщо я селеру спробувала в тридцять, ну, я думала, не треба. Але все-таки чоловік настояв, і педіатр наш також сказала, що варто було б, ну, тому вирішила давати. Коротше, все, що я взяла з Блв, це Solid Starts відкриваємо, дивимось, як що подавати, як вводити алергени, і те, що треба ввести всі алергени до року. От і все, і так я й живу. Коротше, сім-вісім місяців ми їли по два прийоми, по-моєму, їжі. Ні, в сім місяців ще один, по-моєму, прийом. Там все написано, коротше, <laughs> в Блв. І вісім місяців, по-моєму, вже два прийоми. І в дев'ять місяців через те, що там почала зміна подачі, і вже оці лапухи ви не готуєте, то в дев'ять місяців я почала давати йому маленькі шматочки. І ми тоді поїхали в Трускавець, рівно йому дев'ять місяців виповнилось, в санаторій. І на кожен прийом їжі його з собою ж брали, бо не було з ким залишити. І виходить, що ми, я просто дала, почала давати йому продукти три рази, їжу три рази на день, тому що, ну, він все одно з нами сидів за столом. І виходить, що треба було в десять місяців перейти на три прийоми їжі, я перейшла в дев'ять місяців, і знову ж таки все нормально. Він просто сам контролював це, якщо він, зазвичай на сніданок він не голодний, на обід він трошечки поклює, і на вечерю він вже так нормально наїдався. Ну, тобто дивіться за своєю дитиною. Якщо він у вас не їсть нічого, Щось ви не так робите. Якщо він у вас сьогодні там на сніданок нічого не з'їв, нічого страшного, подивіться на обід. Якщо на обід нічого не з'їв, нічого страшного, подивіться на вечерю. Бо мій зазвичай любить наїдатись саме на вечерю. Ну, це його <laughs> право, ну, його тато так само, ну, типу, що я буду лізти. От і все, і, коротше, отакий в мене шлях, собственно кажучи. В мене одинадцять місяців скоро дитині, він їсть три рази на день по методу Б Л В. Ми ввели вже всі алергени, крім деяких видів горіхів, типу там бразильський горіх. Я не виготовлюю ці страшні якісь тарілочки, оці божественні з кілограмом всього. Я не роблю тарілку здорового харчування ідеально в пропорціях. Я навіть не дивлюсь на оці, що там воно послаблює чи не послаблює. Бо я бачила, мама одна в Тіктоці робить меню на тиждень і розписує, що от на сніданок він має з'їсти і те, що послаблює, там, а на обід те, що скріплює, чи на сніданок і те, і те. Коротше, вона там за цим якось слідкує, меню розписує, дівчата там оці тарілочки здорового харчування, от стільки має бути цього, стільки цього. Якщо я це все буду робити, я з'їду з розуму, окей? Я тут одна, в мене нема бабусь, хто допоможе, тато працює, він мені допомагає максимально, але все ж таки він зайнятий в день. Тому я з'їду з розуму, якщо я буду так готувати. Ми просто в нашій сім'ї харчуємось нормально, за типом здорового харчування, да? І, і так само я й годую дитину, тому що я годую дитину не до ідеального світу, я готую дитину до сімейного столу. Тобто задача прикорму до року – це познайомити дитину з їжею і підготувати до сімейного столу, бо в рік він вже наче має з нами їсти абсолютно. В мене він вже їсть, да, так вийшло. Тому я не бачу сенсу виготовлювати йому якісь там е, дорадо з кіно, амарантом і так далі, тарілки здорового харчування, якщо ви до цього, якщо ваша сім'я так не їсть. Якщо тато з мамою на вечерю замовляють собі Макдональдс. Нащо це робить? Ваша дитина має підготуватися до сім'ї, до життя в вашій сім'ї. От, на це робіть ставку. І якщо ви зараз будете йому це все виготовлювати, ви йому будете все життя потім це все виготовлювати. Ну, я не буду. <laughs> Приводу це послаблює, не кріпить. Теж не розумію, на що це всі проблеми. Не все, не все прям послаблює. Ну, немає такого, що от у всіх людей на планеті послаблює ківі. Ні, не всіх. У нього є такі властивості, але для когось вони сильні, для когось ні. Мені, наприклад, на ківі байдуже. Я коли була вагітна, були закрепи, і я їла то ківі, і мені було нуль емоцій від нього. І зараз, якщо я з'їм ківі, в мене буде нуль емоцій від нього. Тому Це отак за ним, за цими продуктами виписувати собі, оці робити mix and match, <laughs> що от сюди, значить, ага, тут я з'їла ківі, значить, сюди треба з'їсти свинину. Чи що це? Це зараз накажу. Я дивлюсь так, якщо у мене дитина ходить кожен день в туалет, один раз на день він ходить, значить це прекрасно. Якщо він вчора не сходив, то я дам йому ківі. Все. Або щось інше, що слабить. Тобто, як тільки я бачу, що один день він не сходив в туалет, тоді я дивлюсь послаблюючі продукти, дивлюсь, які з них в мене є в холодильнику, і просто даю йому. А не будую все своє життя навколо того, <laughs> щоб він їв послаблюючі продукти в такій же кількості, як і закреплюючі продукти. Ну, просто мені здається, що це too much, розумієте? Знову ж таки, якщо ви це робите, і вас це влаштовує, ви не втомлюєтесь, ви не вигораєте, вам норм, ну, будь ласочка, робіть. Я тут розповідаю свій досвід. Для мене це too much. От і все. Я взагалі зараз, після дев'яти місяців, я взагалі не готую для малого нічого окремо. Ми їмо всі здорове харчування і таке інше. Моя дитина не вживає покупні снеки. Не те, щоб я їх демонізую, але для мене це як чіпси. Ну, я не їм чіпси, не тому, що я там принципово їх не їм. Я можу з'їсти чіпси, там, коли ми з друзями збираємось посидіти такого плану. Але щоб я просто купила домой пачку лейс і ми посиділи перед фільмом, поїли, у нас такого в сім'ї немає. Да, ми не любимо фастфуд, ми не любимо якісь такого типу продукти, як чіпси, сухарики і так далі. Тому і моя дитина не їсть покупні снеки. Все. Настільки це... Коротше, ще раз, дівчатка, головне, готу... готуйте дитину до свого сімейного столу. Я, до речі, бачила одну маму в Тіктоці, яка от якраз виготовлює оці Б Л В тарілки, Т З Х, оце суфле, оці каші-малаші, оце все вона виготовує. Але вона і каже, що от до того, як народилась дитина, ми їли, що попало, але тепер ми всією сім'єю їмо отак, і нам дуже подобається. Оце круто, коли ти заради своєї дитини змінюєш і свій бит, і на краще, да, і ви тепер всі їсте П П. Це круто. Але коли е, я бачу, я ж кажу, що там на вечерю Макдональдс, а дитина при тому їсть кабачок, е, ну, це нічого не дасть. <laughs> Це нічого не дасть. Ой, я хочу вам дуже багато чого розповісти, дівчата, і про те, і про се, і про п'яте, і про десяте. Але Це буде вже не мій досвід, а мої якісь вільні думки, вільний польот фантазій, чого у мене ніхто не запрос... не просив. Але я думаю зняти відео по типу «Накипіло», <laughs> де я буду отак сидіти і бомбити про мам на Б Л В, про педагогічний прикорм. О, педагогічний. Є прикол ще такий, педагогічний прикорм. Почитайте про нього, бо більше знаєш, більше вибір. Педагогічний прикорм вибрала одна тільки блогерша з усіх, що я знаю, всі інші обрали Б Л В. Педагогічний прикорм заснований на тому, що ти береш дитину з собою на кожний прийом піші, їжі і даєш їй мікродози своєї їжі. Звичайно, що твоя їжа без солі, вона сама там Т З Х і так далі, і так далі, і так далі. Т З Х – тарілка здорового харчування. От. Я не вибрала для себе цей прикорм, тому що він якийсь дивний, да? Але коли у малого боліли зубки, різались, і він відмовлявся від їжі, не хотів їсти, то я його брала до себе на ручки і давала йому, що в мене в тарілочці, і отак хоч потрошечки він їв. Тому от я про те, що якщо у вас не спрацьовує Б Л В, наприклад, дитина розкидає їжу, нічого не хоче, там, ну, купа проблем у вас з тим Б Л В, бо я читаю, багато жінок скаржаться, що дитина там нічого не їсть, розкидує тільки, і вже руки опускаються. От якщо у вас опускаються вже руки, візьміть дитину на ручки і спробуйте педагогічний прикорм. Не зайде педагогічний, а погодуйте дитину з ложечки, а може йому так краще робити. Будьте варіативні і не треба оце вписуватись в один вид прикорму. На цьому все, бо зараз мене понесе <laughs> ще далі і надовго, а малий вже скоро проснеться. Я дуже-дуже сподіваюся, що мій досвід для когось буде з вас корисний. Задавайте свої запитання також в коментарях, я спробую на всі відповісти. Дякую вам ще раз за перегляд. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Бувайте!